П'ятихатщина знову в жалобі. Страшна звістка прийшла зі сходу України. Минулої п'ятниці, дев'ятнадцятого червня, у селищі Вишневе прощалися з героєм Віктором Миколайовичем Мироненком. Квіти, вінки, море сліз і чорного горя. Невимовний біль охоплює від того, що війна калічить долі, робить нещасними родини. Своє коротке життя наш земляк віддав за кожного з нас, за свою матінку, за свою рідну Україну.
Пекли чотири місяці. Та вони ж пекли, чого ж вони тебе зразу не віддали. Ой, мучка, маленька, людочки, добрі. Ой, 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 мамулечка, мамулечка, кріпись.
Віктору Мироненку було лише двадцять п'ять років. Ніколи не ховався від труднощів, чесно відслужив армію, закінчив Ерастівський коледж. І більше нічого не встиг. Дуже любив своїх рідних. Маму називав матусею, був добрим і чуйним братом.
Вітя був дуже добрим братом, був дуже чемним сином і дуже любив маму. Він мріяв з моїм сином, з його племянником, піти на рибалку, піти на охоту. Йому, ну, моєму, бра... моєму синові було сьомого марта день народження. Він мріяв йому подарити саму велику машину. <laughs> Каже, як прийду, я йому куплю саму велику машину. Ми його ждали, він там сім місяців прослужив в АТО. І не дожив всього-навсього чотири часа, чотири години не дожив. Він казав, зараз ми вийдемо із Дебальцевого, я маму наберу, щоб вона вже ждала нас.
Защитить, Боже, я должна була це зробити, Господи. Щоб не впізнав, як я постаріла за всі ці місяці, Господи.
Ну чого ти ж хотів?
Життя людини важко вкласти в сухі рядки, та й слів, бува, не знайдеш. А про Віктора слова самі складаються. Золота дитина, кажуть про нього люди, руки золоті і серце таке саме. Таким і пішов Вітя сім місяців тому боронити кордони України. Був танкістом-навідником у складі танкового батальйону сімнадцятої танкової бригади. Загинув сімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у жорстокому бою, який назвали потім Дебальцевський котел. В останню земну дорогу проводжали Віктора Мироненка його побратими.
Віктора я знаю довго. Він спочатку служив у нас срочну службу в нашій сімнадцятій танковій бригаді. Після цього при мобілізації був призваний до нашої бригади, був навідником танка Т шістдесят чотири, проявив себе як відданий, ну, сильний воїн, завжди був прикладом для основного особового складу. Проходив він службу з серпня місяця по лютий місяць, загинув в сильних боях під Дебальцевом при евакуації танка, коли йшов бій, попадання снаряду в танк, командира танка вдалося спасти раненим. От, коли пройшов великий взрив, відірвало башню танка, загинув наш побратим, дуже, дуже дорогий для нас всіх Віктор, провів себе як настоящий герой. Він завжди в наших серцях, ми його не, не забудемо і завжди будемо помнити.
Э, На боевом посту мы с ним находились с ноября прошлого года под Дебальцевом, село Луганское. То есть за время, за время нашей общей службы, то есть он был верный товарищ, вот, он, он была, он, опора была надежная. В танке это, это как одна дружная семья, три человека. То есть мы все друг от друга зависимые. Ну и так получилось, что наш с ним бой последний, это было семнадцатого февраля этого года под Дебальцево. Вот, так получилось, что Виктор э, при, принял удар на себя. Это была такая, это было, это было все, случай так, так случилось. Вот, а я и мой командир танка, мы остались э, живые чудом. То есть за меня он был, как бы сказать, как боевой товарищ, боевой брат, то есть, ну, как одна семья. То есть э, это будет гордость для, для детей, для наших, э, для этого села, для поселка, для нашего города и, и для нашей бригады. Так он остался в моей, моей памяти.
Я механик-водитель, тоже знал Виктора со второго августа. Он был надежный, хороший человек, всегда мог помочь словом и делом. Ну, что сказать, жалко, конечно, что так получилось. Хотели встретиться второго августа две тысячи пятнадцатого года после того, как был бы приказ о нашей демобилизации. Что в этих случаях говорят? Земля ему пухом.
У скорботі жителі двох сіл Вишневе і Лозуватка, бо вони поряд і всі одне одного знають. Плаче невтішне у своєму горі материнське серце, воно тужить, любить, тріпоче, як підбита птаха, а потік односельців, здавалося, буде нескінченним. Панахиду за загиблим відслужив отець Сергій у храмі Василя Блаженного.
Вітя нам запомнився дуже хорошим хлопцем, другом. Ми з ним товаришували з школи. На фронт ушов він тільки срочкою наслужив і одразу йшов на фронт, считаєш.
Ну, як созвання сказав, що скоро вернусь, пацани, будемо гаситися. Ну, мало пацан погуляв, да. Будемо вічно його пам'ятати. Дуже хороший друг.
Вітя з дитинства був веселий, він нікому нічого поганого не зробив. Всегда, коли були якісь проблеми, він допомагав, рішав проблеми. В трудну минуту завжди піддержував нас. Дзвонив, казав, все хорошо, що вернеться. Вічна пам'ять.
Ну, ми з Вітєю знайомі ще по дитинству жили в общежитті, вместе з сім'ями дружили. Ще давав мені свій автомобіль ігрушечний їздить на ньому. Ну, а так що, взагалі хороший хлопець. Запам'ятався з цим хорошим, нічого поганого ніколи не зробив. Всегда міг під, піддержати все. Веселий був хлопець, да.
Запомнився нам охотником, рибаком.
Ну.
Таким, да, заядлим охотником і рибаком.
На природи ходили з ним, було весело, віддихали вместе, все.
Душа компанії.
Да. Запальний хлопець був.
Знаєте, Вітя така згусток енергії, дуже-дуже енергійний хлопчик, ну, не завжди дисциплінований, хоча в його було так багато доброти, що якось йому це все, всі його там витівки дрібні, ну, прощалися. А взагалі була це прекрасна людина, яка дуже, він був дуже душевний. Розумієте, він міг зрозуміти другого. Він, е, я як учитель біології, його добре пам'ятаю, він дуже любив природу. Він завжди прийде поділитися, де що бачив, де, де що чув, де яка пташка загніздилася. І тому він такий, ну, його любили його, любили його. І діти любили, і вчителі йому якось прощали, я ж кажу, мав дрібні якісь витівки, йому завжди прощали, тому що він був дійсно добра людина. І, знаєте, і я хочу сказати, я його знав не тільки в школі, після школи ми з ним разом були в мисливському колективі, часто бачилися, часто він заходив. От. І людина, яка переживала і за, і за своє село, і за свою країну переживала. Я його розумів, він такий дуже патріотичний, я його дуже розумів. У мене також двоє, двоє дітей знаходяться на війні. От. І то, то ми з ним контактували так потрошку. Ну, коли служив, то не дуже вже якось е, телефон це не, не той, але ми завжди його пам'ятали. Дуже, мені дуже шкода, дуже шкода, коли його проважали. Я йому подарував каску, але вона його не врятувала. Дуже жаль, пробачте.
Важко сьогодні балакати, важко знайти ті слова, щоб втішити всіх. Але треба казати. Казати треба про все. Казати треба про все, про героїв. Всі повинні казати. Про них не треба забувати. Їхній геройський вчинок по захисту вітчизни завжди повинен остатися в нашій пам'яті, завжди повинен бути на наших устах. Не забуваймо про них. Хай могила завжди буде у свіжих цвітах, і всі пам'ятають, односельчани, ми завжди будемо пам'ятати. Хай Україна вся пам'ятає про своїх героїв. Слава героям! Слава Україні!
Дорогі друзі, сьогодні ми проважаємо в останній путь простого хлопця. Хлопця, який прожив двадцять п'ять років, не почув сладость житті, не поцілував усіх дівчат, не народив дитину і не виховав її, і не може, не зможе і доглянути своїх батьків. Батьків, які виховали, виховали сина українця, козака, патріота, сина, який віддав саме цінне, що є у людському житті, це його життя.
Но герої не вмирають. Герої будуть жити в наших серцях. Герої будуть оспівані в українських піснях, в книгах. І тому герої, який лежить сьогодні, і ми проважаємо, заслуговує велику нагороду. І тому лицарський орден посмертно за героїзм, за защиту суверенітету України, за нашу землю, за батьків нагороджує орденом Івана Сірка третього ступені. Положи сама на моги-, на, нехай трошки побуде тут. Тому цей орден ми вручаємо родині, щоб вони знали, що їх син герой. І нехай всі односельчани теж знають, що які герої у нас на нашій українській землі.
Вітя любив життя і прагнув змінити його на краще. Та, на жаль, воно обірвалося. Однак герої не вмирають. Віктор Мироненко завжди житиме у наших серцях. Земля тобі пухом, Вікторе, і вічна пам'ять.